Вшанувати пам'ять загиблих героїв зібрались у Киселівському ліцеї, де завдяки однокласникам загиблих захисників України встановлено меморіальні дошки. Колишні випускники ліцею Михайло Ларіонов та Андрій Хромець загинули, захищаючи нашу країну. Назавжди 30 років буде Андрію Хромцю, який загинув 26 листопада 2022 року, тримаючи оборону в місті Бахмут Донецької області.
2014 року Андрій проходив навчання у Львівській області. Він був за фахом кінологом. І після навчання ми гуляли з ним з колясочкою, у мене народився син, і він каже: знаєш, я вирішив, що це на все життя. Ось ця військова служба, це, каже, на все життя. Я себе в іншому чомусь не бачу. Останнього разу, коли ми з ним спілкувалися, він був вже хворий, в нього дуже боліла спина від усіх окопів, бліндажів, від такого способу життя. І ми йому запропонували: ляж у госпіталь, підлікуйся. Він каже: ні, я не можу підвести хлопців.
Михайло Ларіонов за особисту мужність і самовіддані дії посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Загинув захисник 24 лютого 2022 року на Ріпкинському напрямку Чернігівської області.
Обоє вони були вже батьками. Хромець Андрій мав двох синів. Ларіонів Михайло мав одного сина, але ростив його сам без матері. І був для нього надійним прикладом. Обох цих чоловіків, уже дорослих, я пам'ятаю, тому що в школі пропрацювала на сьогодні 22 роки. І зрозуміло, я пам'ятаю, як тільки вони прийшли в цей заклад, як вони його закінчували. І можу відзначити як і Андрія, так і Михайла Ларіонова за їхню щирість, добру душу, за величезну відповідальність. Я не пам'ятаю конфліктів, пов'язаних з ними.
Усміхненими та справжніми патріотами залишаться назавжди в пам'яті Андрій Хромець і Михайло Ларіонов для своїх рідних, друзів і всіх, хто їх знав.